Здорово, пацани, розпочнемо з предісторії. Діло було того року. Молодий хлопчина, надивившись Павлича, задумав геніальну ідею, а саме дріфтрайк. Взяв за основу бензопилу Урал та старий велосипед, зварив раму для нього і трішки розочарувався. Нормально нічого не працювало, бензопила спустя декілька хвилин поїздки переставала реагувати на газ, та і рама була зроблена неправильно. Рідко можна було повернути так, як ти хотів. Потім спустя півроку він вирішив дати йому другий шанс і поставив двигун від мотоблока. Тепер воно їхало, але проблема з рамою так і не пропала. Але тепер все зміниться. Виконавши половину рами, я задумав зробити картинг. Розпочавши його робити, я зрозумів, що це буде не картинг, а якийсь внедорожник. Мені здається, його найвірніша назва — це бандерамобіль. Тому розпочинаємо. Приємного вам перегляду.
Грошима слідкував за режимом, копійка до копійки, задоволений, заправляю машину, менше шуму, щось багато за себе придумав, заварив чайок і сижу собі думаю, думаю, ти придурок, якщо мізки твої як у кур, тікали від лягавок, чи то займались паркуром, буває тяжко, переповнена чашка, жили собі в жирі, але в гості завітала рашка, мій язик як олівець, пише слово на папері, відкривайте вікно, бо я закриваю двері, проживемо життя, да проведемо паралелі, буде бомбардування, зустрінемось до неба. Багато думав, забагато.
Ну що ж, на силу я переробив повністю редуктор, він вже готовий. Зробив таку натяжку. Як бачите, я переставив колеса на низ, і в нас виріс набагато кліренс. Тобто тепер я можу вже їздити навіть по ямах, і це може вийти навіть не картинг, а якийсь внедорожник. <laughs> Хоча, не знаю, побачу, як він буде їхати. З чим я заморочився, це те, що коли я переставив, наш редуктор не збігався з цією зіркою. Взяв я редуктор, пересунув на сантиметр правіше, і тоді він зараз вже збігається. Зараз я хочу зробити, поки в мене немає два передніх колеса, хочу зробити сідушку і зробити газульку. Я думаю, з цим також потрібно буде погратись і також поставити назад мотора, все приробити і залишиться зробити тільки передок.
Тунель, змінився колір дірявої стелі, та не тобі проводити паралелі. Я багато думав, забагато придумав, це мої гантелі, які зробили мене продуманим. У тунелі змінився колір дірявої стелі, та не тобі проводити паралелі.
Базар на те і базар, там витікає вода. В мене в кармані радар, який каже, там пустота. Простота, да, сьогодні це біда, та таких буває 3 із 100. Тут зараз два за мене скажуть чинки, також чужі вуста. Мене давно навчили, що слова викину на тих стане. Мало бачив різних паралельно, часто діяв моментально. Можливо, це неправильно, та зараз більш ментальний, не ідеальний. Кроки були ледь не фатальні, та в цьому і унікальність. Включив фари дальні. Я той, що напередодні, для когось це неприродні. У багатьох своя правда, яка береться зовні. По дорозі, що йшла через своє, приходив із добром та виходив, боронячи своє. Мені не треба чужого, та не чіпай моє музон від душі, сикрими, крибика.
Я так багато думав, забагато придумав, це мої гантелі, які зробили мене продуманим. У тунелі змінився колір дірявої стелі, та не тобі проводити паралелі. Я багато думав, забагато придумав, це мої Гантелі, які зробили мене продуманим. У тунелі змінився колір дірявої стелі, та не тобі проводити на державній мові. Серцю зле, бо такі умови. Не слухай дурнів, то просто дурні розмови. Клоуни завжди показують, хто вони. Не шукай, що покажуть, шукай, широків грошима.
Все, зробив ось таку раму. Як бачите, вийшло дуже чудово. Я думаю, що тепер її ніяк не зігне. Сідушечка стоїть, все, навіть трохи ароматизує, але не сильно. <laughs> Зараз в планах приступити, як я вже говорив, до педальки, бо я щось думав зробити спочатку педальку, але зараз вже зробив раму. <laughs> Потім поставити потрібно назад двигун, розібратися, куди буде вихлопна, її можливо переробити, тому що вона буде, можливо, мені в спину дути. Це буде трішки погано. І потім вже буду переступати до самої рульової. Буде з чим погратися. Але нічого, тільки вперед, ні кроку назад.
Ой, небагато вип'єте холодного вина. Хтось принесе білі айстри, скаже хтось, життя прекрасне, так життя прекрасне, а вона, а вона, а вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Я співатиму для неї, аж бринітиме кришталь, та хіба зуміє голос подолати цю печаль? Так у світі повелося, я люблю її волосся, я люблю її тонкі уста. Та невдовзі прийде осінь, ми усі розбіжимося по русифікованих містах. Лиш вона, лиш вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Моя дівчинко печальна, моя доле золота, я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. Так у світі повелося, я люблю її волосся, я люблю її тонкі уста. Та невдовзі прийде осінь, ми усі розбіжимося по русифікованих містах. Лиш вона, лиш вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Моя дівчинко печальна, моя доле золота, Я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. Я продовжую кричати, ніч безмежна і
Що ж, спустя пару годин я на силу зробив цю педальку. Тепер ми нажимаємо наперед, хоп, і в нас все працює. Був зроблений такий механізм, що надавлю вперед і тяне зад. Тут кинув такий кругляк, і він виходить під самий аж кінець. Тому зараз хочу поставити двигун і вже зробити повністю під... Я думаю, я перейду на цей тросик, щоб вдруг що я міг знімати цей двигун. І вже ним буду давати газ. Чесно кажучи, можливо, я засняв не сильно гарно, як я його робив, тому що я зрозумів, що в таких моментах не вистачає мені оператора. Тут я поступово думав, як це все правильно зробити, і, чесно кажучи, я не знав, що знімати, тому що робив дуже багато, переробляв, робив, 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 і воно не завжди з першого разу все виходило. Але зараз будемо продовжувати. Сьогодні в планах хоча б попробувати запустити, і чи буде даватися нормально газ.
Хочеш, будемо з тобою танцювати до ночі. Хочеш, я дивитимусь завжди в твої очі. Будемо сміятися, немов хтось лоскоче. Тільки скажи мені, що ти цього хочеш. Хочеш, будемо з тобою просто мовчати. Хочеш, аби все було немов на початку. Подаруй те, що не купити за гроші. Хочеш? Рівень мого стресу зростав, і для цього в мене є багато підстав. Перше, я потрібен, та лише для забав. Хоч ти людина, про яку
Ну що ж, на силу я вже все зробив, наче все тримається, взяв на хомути. І так, зараз я встановлю камеру і будемо пробувати заводити. Звичайно, я зрозумів, що ця вихлопна не підійде сюди, бо воно мені в спину, тому я думаю, куплю чисто нову для мотоблоків і поставлю його сюди. Дивимося. Як бачите, все працює дуже досконало даже. Я навіть здивований, що воно так працює. Думаю, що потрібно ще зробити тормоза на нього, але тормоза придумали труси, тому поки що буде без тормозів. Завтра я вже розпочну робити передок і залишиться зробити повністю рульову, і на цьому все, тоді вже будемо тестувати. Тому зустрінемось завтра, а ви підписуйтесь поки що на канал і можете переглянути інші відео. Але спочатку дивіться це.
Рівень мого стресу so high. Ти хочеш погратися, напевно, нехай. Чую тільки дай, але ніколи тримай. Тобі не цікаво віддавати, that's fine. That's fine.
Бо я сам обрався це для себе, that's right. Я потрібен лиш коли веселий, oh my. Коли вже нарешті я відчую це кайф, коли ти від мене вже почуєш stop time. Так я сам обрався це для себе, that's fine. Я потрібен лиш коли веселий, oh my. Знаю, це тільки тебе розважу, that's right. Але знову подзвоню тобі і знову скажу, хочеш.
Зробив тепер вже кріплення під самі колеса, тобто вони тепер зажаті і стоять на своєму місці. Все, такі зазори получилися. Я думаю, саме нормальні, тому що буде болото і щоб не забивало. В майбутньому, може, зроблю якісь щитки, якщо це все буде працювати, цей апарат. Я взяв такі о підшипники і зараз хочу зробити тут трубку з ними, закріпити її тут одне колесо, там друге. Потім потрібно вивести рычаги, під'єднатися до рульової. Всередині буде кругляк 18, але підшипники, на жаль, мають діаметр 17, тому я буду стачувати.
Між нами підняті не ті мости, якщо зламаєш їх, чи вийдуть нові, і всупереч собі згадаєш ти слова, які колись були законні. Я танцюю під віскі, не під пісні, свої зламані ноти залишила мені. Я бачу твої кроки, тебе нема, ти ж знає, хто ти, лише не я.
Ти знов сидиш на тому ж місці.
Тебе несуть пусті слова.
Нам з іншими ділити вірші.
Картина домальована. Нам буревіями у спальні ділити, хто піде, хто ні. Тобі гуляти в літні порі, мені шукати зимні дні. Нам буревіями у спальні чекати, хто знайде своє. Мені потрібен вік, щоб знати, чи вірити тобі, чи ні.
Між нами зведені не ті мости, що збудували разом, зруйнували. Тепер не знаєм, куди далі йти, і не помітили, коли чужими стали. Пробач, я зовсім не я була, лиш ти хотів, щоби мої троянди геть не мали шипів. Давай у темряві танго, як в останній раз. Забери, що хочеш, спогад залиши про нас.
Буревіями у спальні
Ділити, хто піде, хто ні, тобі гуляти в літні пори, мені шукати зимні дні, нам буревіями у спальні чекати, хто знайде.
Колеса вже стоять, залишилось зовсім мало. Зробити руль, вивести тяги, виставити все і закінчити повністю з рульовою. Планую поставити оцей руль і взяв такі тяги від москвича.
Воно з тобою лише але разом нам зле, окремо нам зле. І розум каже не те, не те, та сенсу не шукай, знай ти моє все. Воно з тобою лише але разом нам зле, окремо нам зле. І розум каже не те, не те, та сенсу не шукай, знай ти моє все. Губив твоє ім'я у телефонній книзі. Я думав, ти це я, хоча такі ми різні, але я не хочу дивитись в дивні сні. Хочу дивитись твої очі, і щоб дивилась ти мої. Я біля ніг твоїх, і я не бачив сум. І коли мене ніби било струм, очі підняв, дивилась з висоти. Мабуть, це воно з тобою лише але разом нам зле, окремо нам зле. І розум каже не те, не те, та сенсу не шукай, знай ти моє все. Воно з тобою лише але разом нам зле, окремо нам зле. І розум каже не те, не те, та сенсу не шукай, знай ти моє все. Воно на полі, полі свого зору, в очах безкрайнє море, яскраві зорі, в якому повно твоїх сліз, напевно, після моїх слів багато зібраних валів, нерозібраних надій. Розбите серце, не вірить душа, розбитий я, роз'їдає життя, коли любов буває.
На силу з рульовою закінчено. Як бачимо, опа, все повертається. Що було зроблено? Було взято два рычага від москвича. Тут приварив профільну трубу і зв'язав це все пластиною. Тут просто виходить палець, який крутить наша рульова колонка. Рульова колонка була доволі легко зроблена, тобто взята труба, Не пам'ятаю яка, вона входила в другу, і другу я закріпив і просто прикріпив, щоб воно трималось. Трохи є люфт, але все працює. Слава Богу. Вихлопну це я вчепив для тестового виїзду, але ще буде перероблятися. Робота була пророблена дуже сильно сьогодні. Знову 12 годин на годиннику. Залишилось доробити це тормоз, зробити вихлопну, трішки доробити газульку, тому що трішки вона погано дається. І після цього всього вже буде перший виїзд. Чесно кажучи, мені здається, цей мотор буде дуже тягнути. Я вам навіть заспойлерю, він вже тягне. Я вже пробував трішки, все чудово виїжджає, все чудово тягне. На цьому перша частина картингу, навіть не картингу, а як я його назвав, бандерамобіль, буде завершуватися. Також хотів додати, що тут зроблений такий маят. Тоді, коли я наїжджаю на якусь ямку одним колесом, він буде грати на цьому маятнику і не буде скручувати мені раму. Рама вийшла дуже сильна, тому я думаю, це буде навіть, може, міні-внедорожник. Тому це вийшло навіть не картинг, а дійсно якийсь як міні-автомобіль, міні-багі навіть. Ну а на цьому вже хочеться підзакінчити цю частину. Чекайте наступне відео. В наступному відео будуть заміри швидкостей, я надіюся. Просто показати, як він їде, які є нюанси, з чим я зіткнувся, хочеться вам показати. І також є в планах перевести це все, як звичайно, на газ. Чесно кажучи, цей мотор стояв на МТшнику. Якщо не бачили відео, подивіться, звичайно, рекомендую. І я замітив те, що на газу він набирає набагато більше обороти, порівнюючи з бензином. Тому я вам рекомендую дочекатися наступної серії, підписатись на канал. На зв'язку був Чернецький. До нових зустрічей!
Хочеш, будемо з тобою танцювати до ночі. Хочеш, я дивитимусь завжди в твої очі. Будемо сміятися, немов хтось заскоче. Тільки скажи мені, що ти цього хочеш. Хочеш, будемо з тобою просто мовчати.